Ну що, Тамар, давай переходити до наступної частини. А, частина із питаннями. Поки я шукаю ці питання, хочу всім нагадати, що всі, хто задають питання під нашими минулими відосами, у них майже стовідсоткова можливість потрапити, бути озвученими тут. Ну, звісно, якщо це...
Але записом, так? Не лайвом, бо live пропадає, да? Потім.
Да, да, кусочок цей відрізається. <clears throat> А, давай спочатку такі дуже швидкі, да? Як вікторина буде у тебе. Е, скажіть, будь ласка, чи можна на Upwork писати напряму фрилансеру і запрошувати його в агенцію?
Давай, давай. Ні. Ну, ні. Не можна.
Ну, так.
Раніше можна було network.
Через ком'юніті, да? Оце.
Да. Е, можна тільки, якщо ви знаєте імейл цього фрілансера, то можна. Фактично там, де ви запрош-, запрошення пишете, там ви вставляєте імейл і можна note додати. <laughs> Ну і фактично він його отримає.
Угу.
Ну, цей note.
Наступне питання. О, починається з реверансів, дуже багато корисної інформації публікуєте. За це величезна подяка всім причетним.
Мені подобається.
Є таке питання стосовно м- нового профілю. Якщо територіальна людина у Європі по статусу тимчасового захисту, а ФОП має в Україні і там платять всі податки, то яку країну треба вказати? Перебування чи податкове резидентство? Е, І Р, І Р, що таке І Р, I P, I D, можливо ж, буде іноз... А, I P, I P, I P ж буде іноземним. Якщо вказати Україну, а потім стати резидентом іншої країни та почати платити податки, то чи не буде бана при зміні країни?
Наразі сьогодні правило таке. Ваша локація – це ай ді, яке ви надаєте Upwork. ай ді – це паспорт, оцей Permanent Residence, там закордонний паспорт, може бути ю ес Driver License і так далі. Тобто це ай ді-шка, identity ці країни. І все. Типу, якщо у вас немає ай ді країни, в якій ви зараз знаходитеся, ви не можете цю країну вказати. Таке правило зараз.
Угу. Можу від себе додати, у мене був колись ще до знайомства з тобою, теж таке коротенький етер з цього приводу, тому що я натрапив на лист від Upwork, який просив мене пройти повторну ідентифікацію, і якраз десь за півмісяця до цього до мене звернулися з одним із кейсів, там, де дівчину забанили за несвоєчасну відповідь. І тоді я дуже багато переписувався з саппортом і намагався все ж таки отримати чітку відповідь. Я їм кажу, що я знаходжуся Не в Україні, але я не, але я податковий резидент. І мене, знаєш, футболи з одного до іншого, знаєш, як, о, добрий день, тепер я вам буду відповідати. Коротше, десь на Upwork навіть є такий меседж, що вони писали про те, що резиденція повинна співпадати з твоєю локацією.
Угу.
Там є такий меседж, я його навіть в відео шерив.
Угу.
Але ми розуміємо, що є винятки, ну, зараз їх дуже багато, враховуючи війну, тому це не обов'язково.
Так.
І тому я досі по Upwork знаходжуся як в Україні. Вони мені сказали, от коли ви отримаєте податкове резидентство і зміните всі дані на податкове резидентство іншої країни, тоді ви вимушені будете змінити і країну в профілі.
Угу. Ну, добре.
Вот. Е, наступне питання. О, е, це більше як повторення. Добрий день. Не зрозуміло, звідки беруться зелені скіли. Це от якраз у тебе була просмажечка, ми про це вже говорили.
Зелені скіли. Зелені скіли – це skills that match your search. Skills that match your search, їх видно з established клієнта. Established клієнт – це клієнт, який щось вже купував на Upwork. Ось. Е, і це найголовніше. Якщо ви бачите зелені скіли з incognito mode, вони теж skills that match incognito search. Але проблема в тому, що там інший алгоритм, який метчить ці скіли. І вони вам, ну, до дупи. Добре, <laughs> і так далі.
І, і, до речі, можете знову передивитися просмажечку зі мною, там якраз цьому приділяла увагу Тамара, от я посилання знову ж туди в кут засуну, і там все є відповідь на це питання, там прям детально розжовано все так. А, наступне питання, тут навіть я дуже швиденько відповім, то коли податки почалися. Е, скажіть, будь ласка, як виводити кошти з агенції Upwork в Україні? Чи можна далі проводити через ФОП третьої групи, чи треба буде створювати юридичну особу? Агенція – це не юридична форма. Агенція – це такий же самий профайл, якщо ми говоримо, ну, про тему податків, це такий же самий ваш, він навіть не рахунок, назвемо його віртуальний рахунок, да, попередній, накопичувальний, да, будь-як назовіть його, але з нього ви виводите на свій, на ФОПівський. Якщо ви лишаєте у себе ФОП і далі робите розподіл по членам агенції, будьте готові до того, що буде подвійне оподаткування. Спочатку ви заплатите податки, коли отримаєте всю суму, а потім кожен, хто на свій наступний ФОП отримує, теж сплатить податки. Тому е, тут, напевно, більш розумно буде, якщо мова йде про Україну, то все ж таки переходити на загальну систему оподаткування, якщо вам не хочеться платити подвійні податки за своїх співробітників. Але в цьому випадку на загальній системі оподаткування ви зі свого доходу будете платити вісімнадцять відсотків плюс, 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 плюс. Тому є багато різних, хтось там створює в Естонії компанію, хтось в Делавері, хтось цілу цепочку, ланцюжок робить з цього, але якщо коротко, то нічого додаткового створювати не треба. Питання лише в податках і додаткових податках, які доведеться вам сплачувати. Ну, наступне питання. А, це по, після минулого, минулої прожарочки. А на що на WordPress два профіля по дві спеціалізації?
Тому що WordPress підпадає під е, декілька категорій: C M S Development, E-commerce Development, Web Design і ще, до речі, є четверта новинка, треба розповідати.
Так.
Web, web design і Full Stack Development. Чотири категорії. Виходить, що ви можете зробити собі research, і, ну, які для вас вони найбільші, найбільш often used в, від клієнтів. І виходить, що коли ви робите собі спецпрофіль, то вам треба зробити його тієї категорії для match у, виходить. А якщо ви зробили собі, ну, а якщо їх чотири і вони всі популярні, то вам треба два профіля, бо один профіль, він може мати тільки дві спецкатегорії. Новинка, да? Sorry. <laughs> Я забула, насправді вона така ще дуже сира, але я вважаю, що вона, типу, basics будуть, будуть дуже важливою, воно вплине на наші всі search і і так далі. Значить, були ж на Upwork категорії і саб-категорії. Всі знають, да? А тепер є ще specialty. Типу, sub-sub категорія. І з'явилися нові. Наприклад, в вниз, да-да-да.
Це рівень вниз ще один, чи...
Ну, або вверх, навпаки.
Ну, а приклад навести?
Типу, да-да, я хотіла якраз навести приклад. Наприклад, е, є, е, наприклад, ваша категорія — це Web and Mobile Software Development. Ваша sub-категорія — це, наприклад, Web and Mobile Design. Да? І тепер є спеціальність. І там є спеціальності, які схожі на ваші спецпрофілі, але тепер їх більше. Більше це Mobile Design, Web Design, U I U X Design, Prototyping і Mobile, Des... Mobile Interface Design.
Або просто каву тим, хто дизайнерить, да?
Або User.
Ну, коротше, що ці спеціальності, да, що з'явилися. А, як я це помітила? Такий цікавий кейс взагалі, просто капець. Коротше, в мене є клієнт DevOps. Він бустить свій профіль. Я про нього кейс писала в своєму блозі. <laughs> Е, і тут дивлюся, а його ми дивимося на... І там, коли ти обираєш буст, то ти обираєш саме спеціальність. І ось він, як DevOps, на запит DevOps обирав спеціальність DevOps. Прикиньте? Є така спеціальність DevOps. DevOps Engineering. І ми дивимося, а його не видно. Типу, не видно взагалі. І я спочатку не могла зрозуміти, в чому справа, а потім зайшла на тих чуваків, якого видно, подивитися, ну, що, що в них.
Угу.
Беру, перемикаюся в фільтрах. В фільтрах також з'явилася ця спеціальність. Перемикаюсь на Cloud Engineering. Їх видно, тих, хто на першій сторінці по DevOps. Берусь, перемикаюсь на DevOps, видно мого клієнта. Тобто без фільтрів його не видно. Я кажу, а ну, перемикни буст на Cloud Engineering. Він перемикає, він на першій сторінці.
Буст профілю чи чого?
Буст профіля, да, да, да. Буст профіль. Тобто це ще сира штука, ця спеці- спеціальність. Раніше її не було в фільтрах. Тепер, скоріш за все, це означатиме, що створиться більше оцих ніж. І нам треба буде міняти, вже їх більше стало, для спецпрофілів їх вже більше. Це означатиме, що клієнти будуть створювати роботи ще в більшій кількості ніж. Нам, скоріш за все, коли ми це зрозуміємо, треба буде додавати спецпрофілі саме до тієї ніші. Ну, тобто, якщо раніше це було просто, ну, там, веб-дизайн, ю ай, ю екс, mobile, а тепер ще дві з'явилося, наприклад. Да?
А ти, ти знаєш, перше питання, щоб до цього клієнти дійшли.
Ще дві.
Вони тут не завжди категорії правильні обирають, а тут, коли буде така матрьошка прямо туди, один в один в один в один, прям все правильно обрати. А, ну, подивимось.
Але най, ну, найгірше в цьому це те, що Upwork якимось чином сам вирішує, в який цей запит, який для інвайтів, спеціальності. І наша задача це, ну, зрозуміти також. Ось як, типу, мій клієнт зрозумів, що DevOps – це Cloud Engineering, а не DevOps. Це все одно, як було вже такий прикол, да, я колись показувала, що блокчейн запит знаходиться не в категорії блокчейн, а в категорії Emerging Tech, яка є е, child категорією категорії Other Software Development.
Ну, коротше, Upwork сам якось визначає, але ми знаємо, що не все дуже гарно, що він там сам визначає. <laughs> Да.
Так.
Наступне, да, питання?
Так.
Достатньо коротеньке. Е, скажіть, будь ласка, краще брати нових співробітників і створювати їм новий Upwork аккаунт, чи знаходити співробітників безпосередньо на майданчику?
Дивлячись, яка мета у вас. Ну, типу, якщо на майданчику ви знайшли і змогли затягнути до себе в агенцію вже розкручений профіль, прикольно. Але, ну, як...
Тут мова, я трішки контекст знаю по інших коментарях, що це от просто з нуля створюється агенція. І от, типу, де, де шукати? Типу, шукати в офлайні і тягнути сюди, чи...
Ну, я вважаю, що, ну, якщо треба швидко розкрутитися і є можливість знайти когось, але я майже не... Я не розумію, навіщо розкрученому профілю йти до вас в агенцію, умовно. Я просто не зовсім розумію цього. Також немає варіанту правильної, немає варіанту правильної відповіді. Це дилема.
Ну, так, це залежить від, від, від контексту.
А, а є третій варіант створювати на маму. <laughs> Да? Ну, типу, <laughs> да.
Да.
Ну, це правильна відповідь просто в моєму світі.
Да.
Тобто, щоб людина, людина може піти від вашої агенції суперлегко.
Да. Це у нас, то, то у нас просто новий такий, як це, поклонник, да, з'явився, дуже допитлив, допитлива і от сипить питаннями. І, е, в принципі, вони, вони цікаві, мені зайшло, навіть пообіцяв, що зачитаю.
Мені подобається. Давайте.
Друге питання теж цікаве. Скажіть, будь ласка, хто займається пошуком замовлень? Як делегувати це, це питання, якщо тільки я у тімі можу писати найофігенніші cover letter?
Мені здається, вам треба, значить, навчити аїшку своїми правилами писати найофігенніші cover letter и, якщо питання, як делегувати, і це тільки ви. Вам завжди не буде подобатися, як пише хтось інший. Я сама е, вивчила багато sales команд, як правильно писати біди, але так, щоб мені, ну, подобалося на сто відсотків, в мене було тільки два випадки в житті.
Я тобі те ж саме можу сказати про свої спеціалізації, да?
Типу,
Так само, що ти завжди до себе найбільш такий от критичний, ти більш відчуваєш оці от всі от повороти, да, в цих комунікаціях, але ще можна передати привіт нашому другу Денису, який так само у себе, я знаю, що деякий час сидів як продажник на двох стільцях. Тому якщо ви вважаєте, що краще вас ніхто не пише, а треба все ж таки щось делегувати, то делегуйте безпосередньо виконання, а самі пишіть.
Хантіть.
Та взагалі, про продажі це найважливіше. Я взагалі, да. Е, до речі, до речі, цікавий, цікава історія, зараз чит-чат. Мене до нашого ось ефіру запросила одна команда, написала на LinkedIn, запропонувала мені позицію pre-sales бідера менеджера.
Угу.
От. Так що я вважаю, що, ну, типу, ніхто краще мене і не, не, ну, не зможе це зробити.
Може, вони будуть шукати пре-пре-пре-sales, тоді ти мені маяку, я там...
Зважаючи...
Я...
Добре.
<laughs> Тільки по дизайну. Дивись, наступне питання теж. Ой, оце взагалі, це вічне питання. От просто вічне. Ми його вже навіть у групі обговорювали. Дякую за ваші відео. Я тільки починаю агенцію в сфері ай ті. Це та ж сама дівчина. Не можу зрозуміти декілька питань. Допустимо, я беру в команду нового програмиста. Он сам реєструє собі профіль на Upwork. Я як бізнес-менеджер знаходжу йому замовлення. Но, наприклад, він через місяць не хоче далі працювати. Я в такому випадку витратила на нього кошти, час, розкрутила його профіль, а він просто іде. І так може повторюватися знову і знову. У вас так же і ви... Я просто одразу перекладаю, у мене синхронний переклад. <laughs> І ви берете замовлення на один профіль, а нових співробітників не реєструєте на Upwork. І продовження одразу цього питання. І ще питання. Не зрозумію, як може людина погодитись віддавати п'ятдесят відсотків агенції. Виконавець ведь бачить вартість замовлення, разве він хоче всі кошти, разве він не хоче всі кошти забрати собі? Давай, твоя відповідь, а потім моя.
Тут так багато питань в одному. Перший пункт, то, звісно, він просто піде, тому в усіх моїх вебінарах я раджу е, реєструвати там на маму, <laughs> ну, умовно, умовно, да, або на тих, ну, хто не піде і так далі. Ну, коли ви доростаєте вже до ста людей в агенції, всіх треба на Upwork, то вже доведеться всіх заводити, хтось піде, хтось не піде, але у вас вже буде в якийсь момент дуже багато їх. Але початкові це повинні бути близькі люди, якщо, бо ви будете в них вкладатися. Я взагалі здивована, що ще ніхто не придумав, що Upwork профілі повинні якось у спадок просто йти, як нерухоме майно, знаєте? Бо це великий, просто супервеликий актив там і так далі. Я думаю, що, можливо, колись до цього все ж таки дійде.
Це перше. А другий пункт щодо того, невже він не розуміє, що він може ці всі гроші забирати собі. Так багато хто намагається. Думаєте, що вони такі, типу, ой, типу, я ж можу оце все. Ні. По-перше, у багатьох, е, ну, є, є багато всього, да? Агенція не забирає собі все в чистому вигляді, там, умовно, платить розробнику дві, а собі забирає п'ять, бо, типу, чаржить п'ять. Там дуже багато. Ви, треба вкласти в connect тільки, уявіть собі скільки. Fee, платити за те, щоб подаватися на роботи, за бусти різні. Тобто сам процес продажу і енгейджменту клієнта, він дуже дорогий. Да? І я думаю, що він або це розуміє, тому, ну, або як тільки він спробує, він назад прийде на дві, там, умовно, якщо, ну, немає цього бюджету. Якщо хтось хоче, але так, звісно, він може подивитися і захотіти зробити свою агенцію. Так і, і відбувається, да, що люди хочуть рости, і вони можуть це побачити в будь-якому разі. Ви можете також мати private earnings, щоб він не бачив, скільки заробляє, але вам це гірше, тому що у вас буде жорстко фільтруватися профіль. Клієнт теж не буде бачити, він буде бачити private earnings. Якщо клієнт буде шукати там по грошам, то він не буде бачити. Ну, коротше, багато всього. Я вважаю, що не треба запарюватися цим питанням, тому що, ну, якщо навіть буде питання в лоб, то можна відповісти, що це точно маржа не в ікс два, ікс три, а набагато менше.
Да, це цікаве питання, я від себе трішечки додам, про що ми якраз говорили так само у спільноті. Якщо у вас один профіль, на який ви молитесь, то ви просто заручник цієї ситуації. Ну, не можна ставити на одну конячку. <laughs> Якщо у вас профілів багато, хтось пішов, ну, знаєте, рабовладельческий строй давно відмінили, хтось все одно кудись піде. Вот. Тому треба до цього просто якось, ну, адекватно ставитися. Що стосується, як себе вберегти від цього, ну, так є юридичні механізми, які регулюють ваші відносини. Ен ді ей, ен сі ей, е, контракт, да, в якому так само можна багато чого охопити. <coughs> І, наприклад, но, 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 важливий момент. Для того, щоб про щось домовлятися, вам пови-, ви самі повинні розуміти якісь початкові дані, які будуть в основі цих агріментів. Я не знаю там. От знаєш, як, е, давай я так, щоб ніхто предвзято не відносився, я з іншої галузі просто наведу приклад.
Із сфери б'юті, тому що воно все працює, в принципі, так само. Я знаю, коли людей беруть на роботу, їх обучають, їм дають гарні умови, потім вони не хочуть, щоб людина кудись йшла. То я знаю прикладки, приклади, коли підписується контракт, в якому зазначається, що протягом певного терміну, так як в тебе вкладаються певні кошти, ти не можеш просто так піти, або якщо ти йдеш, то ти просто компенсуєш якусь частину. І це цілком розумно, тому що я можу сказати з власного досвіду, що вкладання в перші місяці, воно перевищує маржинальність агенції. Реально. От воно перевищує, тому що треба дати, ну, в залежності від профіля, да, як ми говоримо. Якщо хтось бере супер розкручений профіль і полетіли, це одна історія, але все одно е, треба вкладатися. І е, якщо, знову ж таки, якщо фрилансер рахує кожну копійку і йому хочеться все забрати собі, то він же так само буде підходити до вкладань в себе любимого, да? І просто через деякий час скатиться по наклонній і не буде вже того відгуку. Я просто сам бачив ситуації, коли, знаєш, там оптимізуються профілі, бустяться, бідяться, все, і потім фрилансер дивиться і каже: блін, а мені інвайти летять, а мені директ-меседжі летять. Пф, та так все просто. Да, так все просто. Андрій, тобі привіт.
А,
Це якраз, знаєш, так.
да, привіт, Андрій. А, до речі, Дім, я хотіла ось тобі переадресувати своє питання, питання, яке мені вчора на вебінарі задали.
Давай.
Нічого не буду казати свою відповідь, ти скажи.
Угу.
Мені задають таке питання, типу, е, хочеться, ну, на Upwork якби просуватися і так далі, однак Upwork видає мені, це той, той, хто питає, десять конектів на місяць, щоб подаватися на роботи. Е, що робити, якщо, ну, мені треба взяти роботу? На які роботи тоді подаватися, як брати ці конекти і так далі? Як би ти відповів на таке питання?
Ну, конекти треба купувати. Це перше. І я мав необережність пожартувати, що я тут за бросовою ціною їх перепродаю. Ти знаєш, мені почали писати. Хотіли купити. Не одна людина. <laughs> Да. По-перше, да, їх треба купувати. Я, наприклад, я ж не бідюся. Мені достатньо тих конектів, які заходять в плюсовому аккаунті для того, щоб підтримувати Available Badge. І на Available Badge їх вистачає. Більше їх ні на що не вистачить. <laughs>
До речі, ти знаєш про нову фічу Earn Connects?
Ні, не знаєш, ну вона просто така, як це, не дуже цікава. Не знаєш?
Ні.
Е, ну, я зараз.
Там відос якийсь подивитися і заробити коннект.
<laughs> Де всі питають. Зараз я покажу. Насправді, е, просто переключусь на фрілансера і покажу, е, що робити.
Давай я поки відповім на, на подальше питання.
Давай.
І куди подаватися? Ну, подаватися, я вважаю, що фільтри повинні бути. По-перше, треба собі налаштувати фільтри або всередині JobFit, ну, для того, щоб шукати.
Ні, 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 питання не в цьому.
Або це...
В тебе є десять коннектів. Куди подаватись?
Та нікуди, куди ти подашся за десять коннектів? Ну, серйозно.
Добре.
Ну, правда. <laughs> Яка правильна відповідь? Ну, куди можна податися за десять коннектів?
Нікуди, нікуди. Ну, я просто, ну, до того, що, ну, виходить, що новачки на Upwork це не розуміють. Ось в чому суть. Е, так, от.
А до, до речі, да, до речі, це дуже розповсюджене питання. Да, о, Earn Connects. Ага. Вау! Тобто, якщо я буду тут активність проявляти, мені ще тридцять коннектиків накапає, і, в принципі, я навіть собі available badge можу закрити. Хоча скільки...
Але проблема в тому, що більшість цих задач, щоб Earn Connects, треба витратити спочатку Connects.
<laughs> Ну, я би сказав, що це такий вони зробили кешбек.
Ну, <laughs> да.
Такий маленький, приятний кешбек. Е, сумнівне value, насправді, від цього кешбеку, але все ж таки. Е, Тамара, в принципі, ми з питаннями закінчили.
Так.
Я слідкую за часом.